Винятково за ринковою ціною. Від п'ятого лютого Нацбанк відмовляється від індикативного курсу валюти. Зокрема, припиняє проводити щоденні аукціони, щоб урівноважити цінове співвідношення. У регулятора заявляють, відміна таких торгів дозволить проводити операції з валютою за реальними курсами, без обмежень. А ще сподіваються ліквідувати або хоча б значно звузити вплив на цінові коливання сірого та чорного ринків.
Хотят, чтобы не было нескольких курсов, да, чтобы не было курс Нацбанка, который отличается от курса, который есть на межбанковском рынке. Своими словами, да, Национальный банк предполагал найти равновесный курс. Э, м, Предлагали коммерческим банкам делать эм, заявочки, сколько вы хотите купить, сколько мы можем продать, и вот где-то посерединке устанавливать курс. Но получается, что спрос гораздо больше, чем может предоставить, да, Национальный банк для, для продажи.
Як відомо, торік національна валюта подешевшала щодо долара майже два рази – до п'ятнадцяти гривень вісімдесяти п'яти копійок. І це офіційно. Тоді як на чорному ринку в окремі дні за долар просили вже двадцять дві гривні.